Ви просто вирішили чогось доколупатися, тому що я військовий, я їду по формі, я їду додому, я з двох часов на ногах, і вирішили просто доколупатися до мене просто із-за того, що я в формі. А так виходить?
Чого це?
А як? Просто вирішили доколупатися. Та і все.
Ні, це нормально.
Ну, а як це називається?
Що?
Так це і називається.
Це огляд. Називається.
Це називається чоловік їхав по формі, і ми вирішили, а давай задуємо, давай перевіримо, блядь, посвідчення водія.
Ой, все, хорош уже. Больше це розказувати надо.
А що, не так?
Не так.
А як? Так, так як і ви.
Вам ото заняться нічим, так знімайте відео.
Нам заняться нічим чи вам?
Так, вам.
А, нам.
От відосики в тіктокі повикидуєте.
Можемо з нами за мною поїхати, ви повикидаєте.
Я вас зупинив, бо мені треба перевірити ваші документи. Це саме той меседж, який намагався донести поліцейський військовому під час зупинки. Безумовно, порядок на дорогах має бути, але ж має бути і дотримання чинного законодавства. Найбільш прикро, коли таке свавілля відбувається по відношенню до наших військових в такий складний час. Тому пропоную більш детально розібрати цю ситуацію, оскільки, як ви бачите, з нею може зіштовхнутися не тільки цивільний.
Молодший лейтенант Справа Микола Олександрович.
Не видно. Кравцев Микола Олександрович. На якій підставі?
Я ж вам вже повідомив це.
Я не почув.
Що що?
Повторіть, будь ласка.
Я ж вам вже це поч... О, сказав. З самого початку, коли вас зупинив.
Ну. Що ви мені сказали?
Сказав. Ну що, ви мене не чули чи що?
М?
Я ж вам повідомляв причину зупинення вашого транспортного засобу.
Яка?
Яка, а ви вже не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю. Ви не сказали причину зупинки. Ви сказали, ви не сказали причину зупинки.
Ти що?
Ви спитали з документами, у мене все в порядку? Я сказав, да.
А, зразу так, да? Точно?
Ну, практично, да.
А, ви почали, почали зараз вигадувати, чи що?
Так яка причина зупинки? Скажіть, яка причина зупинки?
Я вам повідомив з самого початку.
Яка?
Пункт три частина перша стаття тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Якщо ви плануєте перетинати кордон на своєму авто, ви повинні мати страховку, зелену картку. А оформити її легко і просто можна в застосунку Hotline Finance. Тут же зручно порівняти ціни від різних страхових компаній, вибрати для себе оптимальний варіант, отримати знижку десять відсотків за промокодом A D десять та за потреби оплатити частинами без комісій. Рекомендую вам завантажити на свій телефон застосунок Hotline Finance. Всі деталі в описі під даним відео. Тепер давайте з'ясовувати, що ж ми бачимо. Темна пора доби, поліцейський зупинив водія, він виявився діючим військовослужбовцем. Для свого захисту вімкнув відеозапис. І що робить поліцейський? Знову затягує пояснення причини зупинки. Чесно скажу, я вже неодноразово бачив. Зупиняють водія, поліцейський вказує якусь абсурдну причину зупинки, водій, щоб це зафіксувати, вмикає камеру, а далі поліцейський бачить камеру і вже не поспішає повторювати озвучену ним причину зупинки. Можливо, для того, щоб не стати зіркою YouTube, але це дорога в нікуди і особливо неправильно підібрана стратегія. Зрештою, поліцейський видає причину, славнозвісний третій пункт тридцять п'ятої статті.
Питання: з чого починається пункт третій статті тридцять п'ять у чинній редакції закону про Нацполіцію? Може бути підстава, є підозра, є припущення, якщо є інформація. І правильна відповідь, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія, ну і так далі. Тобто варіант Д. От де якраз виникає запитання, поліцейські знаходять інші формулювання, якими потім маніпулюють. Ну, чітко ж зазначено, має бути інформація. Якщо інформації такої немає, застосування превентивного заходу є незаконним.
Будете відкривати багажне відділення?
Свідки, пожалуйста, зразу. Що зразу?
Свідки для цього не треба. Тут знімає портативний відеореєстратор.
В смысле не треба? Он, он, он можете посвітити через окно, там все прекрасно видно.
Постійно.
Ви сейчас мені туди що Да, там є стекло, там все видно, багажне відділення.
Багажне відділення?
Там нема нічого, абсолютно, кроме моєї курточки.
Нічого немає.
Кроме моєї курточки нема абсолютно нічого. Доколупатися, тому що я військовий, я їду по формі, я їду додому, я з двох часов на ногах, і вирішили просто доколупатися до мене просто із-за того, що я в формі. А так виходить?
Чого?
А як?
На жаль, у більшості випадків це саме так і виглядає. Просто зупиняють, як зазначив військовий, доколупатися. Ми тут для того, щоб наголошувати, як саме повинно відбуватися спілкування з представниками влади в межах чинного законодавства і пояснювати, які є права і які є обов'язки для нашої цільової аудиторії – водіїв та пішоходів. Тому особливою рекомендацією для вас буде доєднатись до нашого клубу. Зараз це має більше переваг, аніж недоліків. У вас буде можливість тримати зв'язок з юристом на гарячій лінії. В разі складання незаконної постанови буде куди звернутись за її оскарженням. Крім того, юристи в клубі юридичного захисту водія наразі надають консультації щодо перебування в так званому розшуку на сленгу з подальшим алгоритмом вирішення цього питання в межах чинного законодавства. В нас також і продається корисна література, і не лише для водіїв, як ось, наприклад, Д Т П або двадцять рішень Верховного суду, а також вже навіть з'явилася і література для пішоходів, перевірка документів на вулиці. Якщо вам цікаво, перейдіть за посиланням в описі під даним відео, щоб ознайомитись з асортиментом. А зараз ще додатково ви можете взяти участь у цікавому розіграші автомобіля з вигодою для себе.
Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш п'ятсот гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу A D та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Тільки до кінця цього року, купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від трьох з половиною тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу A D в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої п'ятсот гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем.
І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк. Відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео.
Так як аргументи сперечатися щодо причини зупинки закінчились у поліцейського, він перейшов до іншого превентивного заходу – перевірка багажника.
А як тоді це називалося? Ви не можете назвати причину.
Я вам вже повторював не один раз причину зупинення вашого транспортного засобу.
Пункт третій. Хорошо. Дайте докази, що я вчинив, яке адміністративне правопорушення я вчинив.
Які докази? Зараз військовий стан. Можете перевозити?
Зараз військовий. Я розумію лучше, ніж ви, що ж зараз військовий стан.
Ну так, звичайно.
Да, звичайно. Ну.
Ось відкрите багажне відділення.
Відкривайте там ручки. А.
Ну, я не буду нічого самостійно робити. У вас може бути зброя, боєприпаси там привезені.
То, що може бути, то таке.
Ось, оце може бути.
Може бути, воно в той машині теж що поїхало, може бути.
Ось. Ми перевіримо це і все на цьому.
У вас теж може бути. У вас теж може бути.
Ось. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу. А що за цим? Нічого. Угу.
Угу.
Ну все, бачите, що нічого немає.
Я бачу просто, що ви відноситесь так до людей хорошо.
Так, так.
Отак. Що ще?
Арестовано. Алкоголь напої взагалі холостяні розвали.
Я сказав вже.
Поверхнева перевірка дійсно може здійснюватися поліцейським. Вони можуть оглядати транспортний засіб, оглядати речі, але умова – не торкатись руками. Чинна редакція частини п'ятої статті тридцять чотири Закону про Нацполіцію зазначає, поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі або транспортного засобу. І поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та або двері салону. Тобто, ви зрозуміли, руками лізти ні в якому разі поліцейському не можна. Проте є ж підстави, коли поліцейські можуть здійснювати таку поверхневу перевірку, і вони у частині четвертій. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в автомобілі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої утримується, або ж якщо є достатньо підстав вважати, що в автомобілі є річ, обіг якої заборонений або обмежений, або ж якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення. По суті, дану ситуацію можна підв'язати під другий пункт, так як у нас військовий, який має доступ до зброї. Але не забуваємо про статтю тридцяту Конституції України. Не допускається проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду або обшуку, не інакше як за вмотивованим рішенням суду. Транспортний засіб підпадає під поняття іншого володіння, тому ви маєте право вказувати на недоторканність вашого приватного майна.
Як мінімум причини зупин- зупинки.
Ручку можете?
А яка різниця, може? У мене тремор рук хронічний, можу В Л К показати.
Зрозумів. Дивіться. Почалися ознаки алкогольного сп'яніння.
Да.
Саме запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння пальців рук та різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя.
А. Давайте, давайте.
Згодні пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою газоаналізатора.
Да, давайте, конечно.
Ну і звичайно, ну як же без проходження огляду на стан сп'яніння? Причину зупинки не довели, поверхнева перевірка нічого не показала, ну може хоч тут повезе. Чому водії повинні грати у цю рулетку? Якщо вже ви втрапили у таку ситуацію, де у вас поліцейський повідомляє, що виявив ознаки алкогольного сп'яніння, не рекомендую відмовлятись. Відмова – це автоматичне притягнення до відповідальності, сімнадцять тисяч гривень штрафу і рік позбавлення права керування. Крім того, в цьому немає абсолютно ніякого сенсу, якщо ви впевнені, що не вживали. Так само і був впевнений наш водій.
Забір повітря покаже, що в мундштуку алкоголю немає. Алкоголю немає. Що робимо далі? Вдихайте в себе повні легені повітря, обхватуйте губами мундштук та вдихайте в нього, як надуваєте повітряну кульку.
Мгм.
Допустима норма нуль цілих дві десятих проміли.
Довго? Довго?
До щелчка.
Хорошо, давайте.
Допустимо.
Все, можна?
Так, так. Так. Нулі. З результатом згодні.
Я вам сказав, що я не употребляв, ладно.
Ось.
Чого ви вирішили перевірити? Просто вирішили доколупатися?
Що ви вирішили перевірити? Ні, не докопатися. Тому що, по-перше, за, запах алкоголю з транспортного засобу, ну не запах алкоголю, запах такий алкогольний був у, ваш, у вас у вашому транспортному засобі, це по-перше.
Не може бути алкогольного запаху.
По-друге, дуже багато, на жаль, дуже багато військовослужбовців вживають.
То не равняйте мене до всіх, пожалуйста, хорошо?
Ні, так ми вже...
Я не употребляю і не вживаю.
Ось, бачите? Це дуже добре.
Вживаю очень рідко.
Оце за допомогою газоаналізатора Драгера ми це перевіримо. Що ви не згодні, все добре.
Це ви просто думали, що я там п'яний або під наркотою, тому ви вирішили тут.
Бачите? Я, я цього не знаю.
Просто вирішили доколупатися. Та і все.
Ні, все нормально.
Ну, а як це називається?
Що?
Так це і називається.
Це огляд. Називається.
Це називається чоловік їхав по формі, і ми вирішили, а давай задуємо, давай перевіримо, блядь, посвідчення водія.
Ой, все, хорош уже. Больше це розказувати надо.
А що, не так?
Не так.
А як? Так, так як і ви.
Вам ото заняться нічим, так знімайте відео.
Нам заняться нічим чи вам?
Так, вам.
А, нам.
Відосики в тіктокі повикидуєте.
Можемо з нами за мною поїхати, ви повикидаєте.
Якщо вже раптом така ситуація у вас трапилася і виявили по приладу ознаки сп'яніння, ви маєте право на повторне проходження огляду в закладі охорони здоров'я. І що ми маємо в результаті? Заборонених предметів у водія немає, в стані алкогольного сп'яніння він не перебуває, але витратив час внаслідок неправомірної зупинки співробітником поліції. Як я вже зазначив, такі ситуації бувають доволі часто. Тому, щоб завжди знати, що робити, переглядайте наш контент. Щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатися на наш канал та поставити вподобайку під даним відео.